В житті зустрічаю висоти й низини, І часто здається, що сили не стане, але відчуває душа в ті хвилини, як моляться друзі мої, християни. Коли уже віра слабке мерехтіння, і сумнів у серце моє заглядає, я знаю, що друзі схиляють коліна, як Хур й Аарон мої руки тримають. Коли вже не стримати слізних потоків, коли йду долиною смутку і плачу, Господня рука мої зміцнює кроки, бо ллються у небо молитви гарячі. Коли насуваються шквали і бурі, коли чорні хмари покриють все небо, здається, сама залишилась, і чую: ми, сестро, молились сьогодні за тебе. Коли зустрічаюсь в дорозі з ваганням, коли не приходить чомусь переміна, у серці моєму єдине бажання із близькими разом схилити коліна. І небо схиляється нижче і нижче, і в серці лунають слова із Писання: де двоє чи троє, я з ними, я ближче. Молитва – це сила у випробуванні. Сповняється серце і вдячності, і миру, тріпоче в долонях любові зігріте. Я дякую, Боже, за милість безмірну, за дружню підтримку, за щиру молитву. Можливо, ще раз і наповниться чаша, тож хай не опустяться руки в безсилі. Моліться за того, кому нині важко, хай з неба Господь благодаті дощ вилє. Є ті, хто чекає сьогодні любові, кому так потрібна молитва гаряча. Ми діти Господні, ми зріднені кров'ю, хай з братом душа і радіє, і плаче, в житті є усе, і висоти, і низини, і часто здається, що сили не стане, та вірю, пройду і найважчі долини, бо моляться сестри і брати християни.